Людмила Галінська. Співай, співай, як маєш дар в житті чужих сердець торкатись співом. Літай, як птаха в небесах, тендітна, вільна та щаслива. Танцюй, коли болить, пече, як в серці камінь, дно чи пустка. Малюй, та шовком ший своє барвисто, мов циганська хустка. Сади, квітки, кущі, буряк, сій матіолу на подвір'ї, плети шкарпетки, светри до зими, а чи вінок комусь весільний. Складай казки, вірші, есе, пером торкаючись нірвани. Чекай тепла, плодів, гостей, плануй поїздку до Мілану. Печи коржі й караваї, міси розчину великодню. Повикидай усе старе, жбурнувши розпач до безодні. Згадай про мрій колишніх рай і смак солодкий пеперівки. Бери фіранки, тюлі, рушники іскри, замурзані шнурівки. Ліпи цю долю повну, як таріль, нестиглі ягоди, черешні. Молись до неба й образів, вимолюй світло для прийдешніх. Світи крізь розпач та пітьму, запалюй день в нові кольори. Люби життя, людей, себе і край очей тоненькі взори. Тримай цей світ, сім'ю та стрій. В твоїх долонях сіль з хліба. Живи, шануй цю землю та свій рід, втішайся Господа дарами.